Підбивають підсумки економісти цього року, що минув, 2025-го, і внутрішній валовий продукт нашої держави зріс на 2%. І це непоганий показник, кажуть аналітики Інституту економічних досліджень та політичних консультацій. Результат міг бути дійсно значно вищим. Експерти кажуть, що стримували економіку атаки Росії на критичну інфраструктуру, зокрема на об'єкти газовидобутку, електромережі, залізничні вузли та морські порти. Але ж все-таки драйвером традиційно для зростання ВВП став агросектор, зокрема непоганий врожай, оборонний комплекс і споживчий ринок також піднімали торік нашу економіку. Я ще раз наголошую, вкотре в своїй рубриці, що доходи громадян дійсно є таким стимулом, адже ми витрачаємо свої кошти на споживчому ринку і таким чином інвестуємо свої кревні у зростання економіки. Ну, інвестуємо, адже також трішки відбулася індексація пенсій, підвищено зарплати у приватному секторі торік, і це все додало підтримки українській економіці. Ну, також, до слова, Україна разом з міжнародними партнерами погоджує зараз довгостроковий план відбудови та економічного зростання, повідомили у Мінекономіки. Очільник відомства Олексій Соболєв говорить, що за 10 років потрібно залучити аж 800 мільярдів доларів інвестицій. Ну, але дійсно Росія стежить і за інвестиціями, які міжнародні компанії вливають в українську економіку, і продовжує бити саме по підприємствах із міжнародним капіталом. Отже, країна-агресорка навмисно зараз наносить удари по підприємствах, зокрема олійно-жирової галузі України. Так намагається знищити експортно орієнтовану індустрію. Такі висновки ось озвучили в асоціації «Укроліяпром». І ця продукція разом зі шротами формує, додам, аж 15% валютної виручки і близько 20% товарного експорту України, кажуть експерти. Нагадаю, що днями внаслідок атаки безпілотників пошкоджено завод компанії «Бунге» у Дніпрі.
Мы прям только что ехали.
Ну і якщо до статистики, то додам, наприкінці грудня російські війська завдали ударів по низці підприємств олійної галузі і, зокрема, по терміналу у Чорноморську і Іллічівську, і там якраз працюють підприємства з іноземними інвестиціями. Ну, а ось про інвестиції приватного капіталу, наших з вами грошей, розповіли у Міністерстві фінансів. Там вкотре нагадують, як можна заощадити свої кошти за рік. Капіталовкладення простих громадян в облігації внутрішньої держпозики зросли більш як на 40% і склали майже 112 мільярдів гривень, кажуть в уряді. Люди досить активно зараз почали купувати державні цінні папери, таким чином підтримують державний бюджет. Основними власниками облігацій впродовж року залишилися і комерційні банки, Нині купувати цінні папери держави вигідно, дохідність навіть вища, ніж у банківських депозитів, зазначають експерти. І це допомагає нам втримати і зберегти свої заощадження від знецінення. Ну, а подивимося, які зараз курси валют встановив Національний банк станом на сьогодні. Стрімко зростає долар, євро і злотий. Бачимо, що 42 гривні 56 копійок коштує американська валюта, євро 49,79 і польський злотий теж зростає в ціні 11 гривень 82 копійки. А Венесуела здатна збільшити видобуток нафти приблизно на кілька сотень тисяч барелів на добу. Щоправда, вийти на такий рівень країна зможе завдяки низці інвестицій, зокрема американські, кажуть аналітики міжнародних інвестбанків. Експерти Goldman Sachs, наприклад, порахували, що протягом 2 років галузь потребуватиме понад 5,5 мільярдів доларів щорічних капіталовкладень. Ну, а подивимось тепер на котирування нафти провідних марок на світовому ринку. Попри ситуацію в Венесуелі, марка Brent коштує трішки більше, ніж 60 доларів за барель, 56 WTI. Золото також дорожчає, все через напруження навколо Венесуели. Попит на цей стабільний актив серед інвесторів зростає, повідомляє агенція Reuters. Нині унція коштує майже 4,5 тисячі доларів. По суті, такого стрімкого зростання цінний метал не показував із 1979 року, кажуть аналітики. Активи, які не приносять доходу у вигляді відсотків, як от золото, зазвичай почуваються краще на фоні ось таких ситуацій геополітичних та економічних, які відбуваються у світі. Це остання інформація в рубриці «Економіка». Я з вами прощаюся. Побачимося.